Привіт, друзі! А скажіть мені, яка пора року настала? Ви, гадаю, її дуже чекали, бо вона цікава і несе багато всього цікавого. Так, настала зима, чарівна, прохолодна і дуже рухлива. І сьогодні я пропоную нам вирушити до крижаної країни здоров'я. Хочете туди прибути? Тож, давайте прибудемо туди. А ви знаєте, хто там живе? Тож послухайте, там живуть сніжинка рухлива, морозець та теплий настрій. Готові? Тоді робимо зимову зарядку.
Ну що ж, сьогодні ми вирушаємо в зимову країну здоров'я. І щоб потрапити в неї, нам потрібно з вами розім'ятися. І давайте будемо розминатися, адже настала зима, щоб наше тіло було завжди в теплі. Для початку давайте просто будемо крокувати на місці, ніжки відриваємо від підлоги, розігріваємо наші ніжки. Вдихаємо носиком, а видихаємо ротиком, коли крокуємо. Ось так розім'яли наші ніжки, і тепер ми зможемо мандрувати нашою країною здоров'я. Зараз зима і багато на дворі снігурів прилетіло. Давайте станемо, мов снігури, і розім'ємо наші плечі. Снігурята літають і крильця наші зігрівають. Робимо кругові оберти плечей вперед і назад. Ось так, молодці. І ось так. Молодці, розумнички. Які гарні снігурята, як гарно розминають крильця. Ну, взимку ж сніг прийшов, так? Сніг випав, і наші ніжки всі в сніжку. І навіть давайте наші розминочці витрусимо сніжок з наших ніжок. Нахилились до однієї ніжки, струсили, випрямились. До другої ніжки струсили, випрямились. Молодці. Витрушуємо сніжок з правої ніжки і з лівої ніжки. Знову з правої і з лівої.
Молодці! Ми уже і ніжки наші витрусили від сніжка. Ми гарно з вами розім'ялися. Ну що ж, вирушаємо в нашу сніжну країну здоров'я. І перша наша зупинка – це сніжна руханка. Нам потрібно спочатку стати гнучкими, як падаючі сніжинки. Давайте спочатку зробимо плавні нахили. Вправо, вліво, а ще вперед і назад. Починаємо разом зі мною. Вліво, вправо, вперед, назад. Вліво, вправо, вперед, назад. Вліво, вправо, вперед, назад. Ой, які падаючі сніжинки гарні у нас виходять. І останній раз. Ось так. Молодці. Взимку сонечко так само гарно сяє. І давайте з вами будемо зимовими промінчиками. І будемо намагатись дотягнутися до щічки. Адже промінчики ось так тягнуться до наших щічок, щоб їх зігріти. І тоді гарний рум'янець на наших щічках. Ось так. Молодці! Тягнемо ручку і тягнемо носочок, щоб якомога далі дотягнутися. Ось так. Молодці. Взимку дуже багато заметів. Ви їх бачили? Якщо ще не бачили, то незабаром вони будуть. А замет – це купа снігу. Давайте з вами спробуємо через них перестрибнути. Нам потрібно робити стрибки вперед і назад. Стрибаємо легенько, щоб наші ніжки швидко не втомилися. Вперед, назад, вперед, назад. І ще стрибаємо. Молодці! Ось так. Взимку лисички не сплять і шукає кожен свою нірку, щоб зігрітися. Давайте ми з вами, мов лисички, будемо шукати свою нірку. У кожного своя нірка. Ходимо ось так напівприсядом, наче лисичка шукає свою нірку. Ну що, лисички, ви знайшли свої нірки? Так, молодці.
Ну а зараз і білочку згадаємо. Білочка швидко бігає, але дрібними кроками. Давайте ми спробуємо побігти на місці, мов білочки. Швидко біжи, але маленькими кроками. Швидко, швидко. Але кроки маленькі. Бачите, як у мене? Швидко нашими ручками перебираємо і ніжками тупочимо. Швидко, швидко. Ось так. Молодці. Взимку важливо залишатися активними. Тоді наше тіло буде міцніше та здоровіше. Молодці, ми лисичками були і білочками були. Зараз пропоную вирушити на наступну зупинку морозець і виконати дихальні вправи. Наприклад, тепле віконце. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком і дмухаємо на вікно, щоб розтанув морозець на ньому. Ніби розігріваємо. Вдих, видих, вдих, видих. А зараз давайте ще подихаємо і зробимо вправу пухнаста сніжинка. Довгий, легенький вдих і потихеньку видихаємо, наче здуваємо сніжинку. Потихеньку вдихаємо. Потихеньку видихаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. У холодну пору важливо дихати носиком. Він зігріває повітря, і ми менше хворіємо. А ось і остання наша зупинка, на якій ми будемо піднімати собі настрій. Давайте обнімемо собі і повільно погойдаємось, адже ми дбаємо про себе, про своє здоров'я. І ось так ми дбаємо і піклуємось. А ще кожному потрібно любити себе. Молодці! Сподіваюся, наше сьогоднішнє заняття вам сподобалось. І на наступному занятті ми продовжимо нашу подорож зимовою стежкою здоров'я. Ну а на сьогодні наше заняття закінчилось. Тож до побачення.
Малята, ви були сьогодні молодці. Ви добре розігрілися, подихали, підняли настрій та дізналися, як бути здоровим узимку. Тож, до нових зимових пригод!